Вітаємо вас на Першому міському. Ви дивитеся «Консиліум», проєкт, що боронить ваше здоров'я кожного тижня. Мене звуть Тетяна Косенко, і сьогодні будемо говорити про дуже цікаві теми, як і зазвичай, з найкращими експертами регіону і нашого міста Одеси. Будемо говорити про дітей, про дорослих, про сімейну медицину і загалом про наш імунітет. Все це починаємо саме зараз. І будемо вітати в нашій студії вже першу гостю. Це Оксана П'ятківська, лікарка-педіатр медичного дому «Odrex». Оксано, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Дуже рада бачити. Оксано, наразі продовжуємо тему, яку розпочали не з вами, з вашою колегою, також педіатринею, минулого разу. Минулого разу в консиліумі ми говорили про те, що робити, коли дитина хворіє. Дуже батькам сподобався цей випуск, але багато виникло питань з іншого такого приводу. А що ж робити, щоб дитина не хворіла? Що робити, коли такий перехідний період, який дуже небезпечним називають усі лікарі? Що нам робити, як зміцнювати імунітет, як на нього впливати, що зробити, щоб убезпечити дитину від хвороб? Давайте про це поговоримо із вами сьогодні, тим більше, що зустрічаємо весну, а це така мінлива пора року, коли нібито вранці ще мінус є, а вдень вже плюс 15, і ми не знаємо ні як самим вдягтися, ні як дитину вдягти. І от про все це, про наш спосіб життя і вплив його на наше здоров'я, особливо на здоров'я діточок, і поговоримо. Розкажіть, будь ласка, як взагалі весна, чи то є пора збільшення хвороб серед діточок?
Так, насправді в зимній період більше хвороб є, це грип, всі інші захворювання. Весняний період, так як у нас проходить зміна часового поясу, теж збільшуються захворювання в зв'язку з стресом для організму, гормональними перестройками та всіми іншими факторами. Що я для цього рекомендую? По-перше, одягатися правильно, тобто при прогулянках обов'язково у кожної дитини, у батьків має бути щоденні прогулянки на повітрі. Тобто 30 хвилин на день ми маємо приділяти своєму часу, щоб вийти на вулицю, погуляти з дитиною. Це обов'язково фізичні навантаження.
Якісь секції, заняття, велосипед чи інші всякі види. Далі, що саме головне, це раціональне харчування. Тобто, давайте.
Давайте по пунктах. Давайте ми от детальніше, ви вже багато чого перелікували.
Угу.
По-перше, ви сказали, треба правильно одягатися. Що означає правильно?
Угу.
Дивишся отак на дитячий майданчик, одне дитя бігає без шапки, бігає там собі веселе, розхристане, матусі дивляться певні таким, знаєте, з осудом.
Угу.
Інше дитя сидить у трьох шарфах, в курточці, в дутому комбінезоні, тільки носик стерчить з того усього пакунку. Скажіть, як правильно одягати дитину, коли ми маємо таку температуру досить теплу на сонечку, дитина в тому числі бігає, вона якось, ну, дуже маленька сидить, так, у колясочці, а вже більша дитина, вона бігає, вона там щось там стрибає, грається. От як правильно одягти дитину в цей період?
Одягати в період, ну, так як ви сказали, що в цей період взагалі, тобто треба орієнтуватися, що це зима, осінь, весна, літо, тобто від сезону. З літом все просто, там нічого такого важкого не треба.
Угу. Там, мабуть, хіба що капелюшок, щоб голова так була захищена.
Да, капелюшок, щоб так, і обов'язково наносити SPF крем. Далі, на даний момент є такий атрибут. Тобто одягаємося на шар більше, чим себе. Тобто дитину одягаємо на шар більше, чим себе. Це має бути багатошаровий одяг. Між одягом має бути простір для того, щоб повітря проходило, повітряпроникність. А для молодших дітей, та й взагалі для дітей, краще перший шар це має бути з натуральної тканини, тобто це бавовна або щось інше.
Угу.
Для більш менших, які у візочку знаходяться, треба перед прогулянкою змінювати обов'язково памперс, так як волога може сприяти різним переохолодженням і тому подібному.
Угу.
Далі, ще що хочу сказати. Кожні батьки перед виходом хвилюються, що їх дитина замерзла, їй холодно, тобто в неї холодні ручки, ножки, носик холодний. Насправді це дуже хибна думка, на це звертати не потрібно. Щоб перевірити, чи дитині холодно, достатньо буде доторкнутися до її шиї, грудної клітинки або до животу.
Угу.
Якщо вона тепла, дитині зовсім не холодно. Перегрівати дитину не треба, щоб вона пітніла, мокра була. Це гірше буде, чим вона замерзне. Тобто Перегрів гірше, ніж холод.
А ви кажете, що на один шар більше, ніж себе. А нічого, що дитина бігає? От, наприклад, матуся сидить, сіла собі там на лавочці і сидить і дивиться, так, наглядає за дитиною чи татусь.
Угу.
А дитина носиться там з кута у кут і, навпаки, більше одягнена, їй не буде спекотніше.
Можливо, так, фізичні навантаження збільшують кровообіг, тобто і терморегуляція підвищується. Все просто, ви можете зняти там, наприклад, якусь да, зайвий шар, да.
Зайвий шар, як ви сказали, що їх багато повинно бути, так?
Так.
Цікаве питання щодо, знаєте, як кажуть, продуло. Що це таке слово, це таке народне, так?
Угу. Угу.
Що я не зав'язав на шиї там шарфа дитині і надуло їй, там, тому вона захворіла, чи то шапку зняв, чи то одягнута була не так дитина. Скажіть, насправді, якщо дитина от якось подуло на неї вітром природно, може від цього вона захворіти? Чи це зовсім інші процеси відбуваються?
Ні, захворіти від продулу зовсім не може. Тобто ми маємо свій імунітет тренувати. Не треба кутати, щоб не продуло, не треба якісь стерильні умови для дитини. Цього всього не треба. А не треба її тримати в квартирі, щоб вона нікуди не виходила, не контактувала з дітьми. Але адже ми повинні наш імунітет тренувати. Якщо він буде нетренований, він стане ледачий, і при неблагодійних умовах, звичайно, дитина буде хворіти, так як вона не приучена до цього. Продулу такого терміну немає.
Насправді вже маємо так діточок, як ви кажете, в лапках нетренованих, тому що ковід замикав їх надовго в приміщенні, так, вони не контактували, не хворіли.
Звичайно.
Нам в підтвердження ваших слів минулого разу також сказала педіатриня, що хворіти це нормально для дитини, тому що як інакше сформується імунітет, коли дитина стикається з різними вірусами, бактеріями, вона переносить це захворювання, і потім цей міцний імунітет формується, і людина вже більш доросла, не хворіє.
Звичайно, так.
А що ми маємо, якщо не тренується цей імунітет? Ми маємо те, що потім така хвороблива людина, вона все життя страждає від тих хвороб, від яких ховали їх ще в дитинстві, так? А що стосується фізичної активності, ви сказали 30 хвилин не менше на день, ми повинні гуляти.
Угу.
Це повинно бути в якийсь час певний чи не важливо, оскільки я знаю, що до вітаміну Д він виробляється там десь в першій половині, в 11, 12 десь година, там, як кажуть лікарі, що в цей час сприятливо саме гуляти, не сидіти десь там на пляжі в спекотний день. А коли саме гуляти? І я так розумію, що це може бути будь-яка прогулянка парком, на дитячий майданчик, морем, трасою здоров'я, так?
Звичайно. Так. Також треба звертати теж на сезонність. Тобто, якщо це літо, З малюками потрібно гуляти до 11 години та після 16 години, тобто, щоб не було перегрівання і всіх таких факторів.
Угу.
В даний момент можна гуляти в будь-який час, але потрібно дивитися, щоб не було доща, там, сильного вітру, тобто благоприятні умови для прогулянки. Гуляти можна в будь-який час. Дуже корисно ще виходити на вечір, тобто це для сну, навіює сон, діти тоді краще засинають, в них немає збудження нервової системи, які потім проблеми зі сном дають. Тобто гуляти можна в будь-який день, в будь-який час.
А скажіть, я от чула від деяких батьків, які, от, як ви кажете, несприятливі умови, навіть одягали дитину, яка ще маленька, в таку колясочку клали її і навіть на балконі чи лоджії вивозили для того, щоб дитина дихала свіжим повітрям, але там був дощ, вітер якийсь там, чи сніговій якийсь.
Угу.
Так можна робити, якщо от ви кажете, що можна для маленької дитини, так можна, так?
Звичайно. Так, я теж так рекомендую, то навіть дуже гарний метод. Дитині потрібно дихати. Це закалює імунітет. Так що, так.
От. Так що, бачите, правильно роблять. Ну, вже побільше дитину на балконі не посадиш гратися, то тут вже інша ситуація. Що стосується фізичної активності, чому вона важлива для імунітету?
Під час фізичної, це насправді дуже таке важливе питання, фізична активність має бути у кожного, тобто не тільки у дітей, у дорослого, у дітей, у більш старшому віці. Тобто фізична активність – це самий головний атрибут для імунітету, для здоров'я. В чому вона заключається? Тобто при рухі м'язів наших збільшується кровообіг, тим самим і збільшується циркуляція імуноглобулінів, які нам дають перебороти якусь інфекцію, мікроби, віруси і це все. Для батьків нехай самі вибирають. В мене є діточки, які займаються, я просто ними так любуюся. Вони в мене гімнасти, хтось займається фігурним катанням, футболісти.
Угу.
Просто, не знаю, для мене це таке, я ними просто восхищаюсь.
Знаєте, насправді дуже багато, навіть попри війну, працює різних гуртків і різних таких активностей.
Так.
І ми знаємо, що навіть Всесвітня організація охорони здоров'я надає певні такі часові проміжки, скільки людині в різному віці треба займатися, дорослій дитині, для нормального функціонування. Ми не повинні забувати, що взагалі-то людина все ж таки з тваринного світу вийшла, і наша мільйон років наша активність була пов'язана з фізичною. І те, що наразі ми маємо диванну таку безактивність або комп'ютерне засідання там за стільцями, це нам не притаманне, і саме хвороби, і таке скажімо так, зменшення імунітету, воно виникає від того, що людина не веде природою для неї пристосований спосіб життя, так?
Так, хочу ще навести приклад такий простий. Наприклад, як ми тренуємо м'язи, так і ми маємо тренувати імунну систему.
Угу.
Тобто ми ходимо, відвідуємо там спортзал або якийсь велосипед, тобто для дітей щось таке. Якщо ми не будемо тренувати імунну систему, вона, як я казала, стане ледача і не буде відповідати правильно. Тобто можна на прикладі м'язів і зрівняти нашу імунну систему.
То прокачатися можна, як то кажуть, як кажуть спортсмени.
Так.
Що стосується раціону, ми дуже багато про це говоримо. Наразі колись там декілька десятків років тому важко було якось урізноманітнити раціон, тому що не так багато на нашому столі в наших магазинах було таких різних продуктів. Але наразі маємо все, що, мабуть, згадаємо, все привозять, все продають. Скажіть, як от на цьому зломі, коли міняються пори року, зима на весну, чи щось потрібно міняти в раціоні, бо багато кажуть про якісь такі дефіцити вітамінів і таке інше. Чи існує воно наразі в нашому сучасному світі, і чи треба якось поповнювати іншими продуктами наш стіл?
Дивіться, насправді, да, питання про раціон є розповсюдженим, але головні правила його, воно має бути збалансованим та різноманітним. Зимній це період чи це літній. В зимній період теж можна знайти гарні продукти, які будуть доповнювати наш раціон. Тобто, що потрібно? Білок. Білок має бути у кожного, тобто вживати в білок щоденно має бути в раціоні. Для чого він нам потрібен? Він як будівельний матеріал для імунних клітин та гормонів. Що це таке? Це білок тваринного походження, м'ясо, яйця,
Сир кисломолочний, мабуть, це входить до нього?
так, звичайно, молочні продукти.
Угу.
Я думаю, наразі вони є, з ними проблем немає. Фрукти, овочі, які багаті вітамінами та клітковиною, яка потрібна нам для харчування, для шлунково-кишечного тракту. Це все теж потрібно. Також потрібно правильні жири, це вершкове масло, далі горішки якісь. Все це є на даний момент в магазинах, в доступному.
Дефіциту не маємо, так?
Дефіциту так немає. Також вуглеводи, це каші, щось таке. Але для дітей, ну не тільки для дітей, я рекомендую скорочувати прості углеводи, тобто менше їх вживати в їжу. Це цукор, і булочні вироби.
Я думаю, мабуть, це і солодкі напої, які дуже люблять діти різних компаній, це також...
Тобто, звичайно, так. Дітям взагалі до 2 років, не рекомендують соки і це все в мінімальних кількостях.
Але наразі ми маємо звичку з перших днів свого життя любові до солодкого, тому що матусине молоко має лактозу, яка має солодкий присмак, і тому майже кожна каша або якесь там штучне вигодовування, воно містить в собі солодке, щоб дитина просто не відмовлялася від нього, на жаль.
Так.
А потім ми від усього цього відучаємося, так? Скажіть, Оксана, що ви думаєте щодо того, от є батьки, ви сказали, білок дуже важливий для дитини, які постять дітей, релігійні батьки, або ті батьки, які є вегетаріанцями, які не дають своїм дітям, або навіть є такі діточки, які не хочуть їсти м'ясо.
Угу.
От я навіть знаю одну родину, де родина їсть м'ясо в різних, приготовлене в різних блюдах, але сама дитина відмовляється, вона не хоче рибу їсти, їй вже і маскували її, і варили, і смажили, не хоче м'ясо їсти. Насправді це може так якось вплинути на імунітет і його зменшити, що ми не їмо той тваринний білок?
Так, на жаль, такі дані є, можливо, тобто білок має бути в будь-якому випадку. В таких випадках я на прийомі запитую, чи в достатню кількість дитина вживає білка, чому віддає перевагу, якщо вона там не їсть не кисломолочні продукти, не любить ні яйця, ні м'ясо. Стараємося якось заміщувати, призначати якусь омегу, це максимум, то, що ми можемо призначити, і вітамін Д для розвитку імунної системи.
Угу.
Все, більше ніякі полівітаміни, нічого не призначаються.
О, це насправді це теж дуже цікаве питання щодо вітамінів, тому що ми знаємо, що фармацевтичні компанії націлені на продажі, ми заходимо в будь-яку аптеку і бачимо красивенні вітрини з яскравими такими коробочками вітамінів, самі вітаміни різних кольорів, форм і таке інше, написи там для волосся, для імунітету, для краси, для здоров'я, для гарної роботи мозку, для всього там написані вітаміни, багато з них ми беремо, бачимо, що це просто харчові добавки, а не вітаміни в чистому виді, як іноді прописують лікарі.
Угу. Звичайно. Угу.
Що стосується оцих вітамінів, всі люблять наші українці пропивати полівітамінні комплекси перед зимою та після зими.
Звичайно.
Чи потрібно це дітям і як ви взагалі ставитеся до штучного такого введення вітамінів у раціон?
Я відношусь до цього негативно, тобто особисто я таке не рекомендую.
Угу.
Даю рекомендації харчуватися правильно і всяке інше. По-перше, в медицині є рівень доказовості препаратів. Це можна перевірити і в телеграм-ботах, зараз дуже багато розвинуті інтернет-структури, в яких це все можна перевірити.
Всі препарати, які там імуностимулятори, полівітаміни, це все, вони все не пройшли доказову базу. А що саме страшніше, тобто вони не мають, чи вони взагалі безпечні для дитини.
Угу.
Ми ж не знаємо, який рівень від того чи іншого вітаміну у дитини. А застосовувати їй полівітаміни і викликати якісь алергічні реакції і ще щось, ну, не хотілося б, не рекомендую. Краще це з харчуванням отримати, якось так. Є такий приклад. Кожен знає з нас, що таке алергічна реакція.
Угу.
Тобто це не зменшення імунітету, а як переізбиток імунітету. І коли ми потрапляємо, якийсь контакт відбувається з якимось алергеном, звичайно, вона реагує не так, як треба. Тобто так же само може бути і при цих полівітамінах. Тобто я не рекомендую їх вживати.
Взагалі може будь-яка реакція бути, а з цими імуностимуляторами теж дуже багато ваші колеги розповідають, що саме це втручання, формування імунітету, особливо в дитини, то взагалі нонсенс, тому що цього не потрібно робити.
Так, так.
Імунітет повинен природньо тренуватися, як ми сьогодні говорили в студії, різними такими безкоштовними, по великому рахунку, такими способами, як прогулянка, як свіже повітря, сонечко, як фізична активність.
Звичайно.
Скажіть, так.
Просто шкода грошей батьків, це раз. По-друге, лабораторії вже розробили навіть чутливість до даних препаратів.
Отак навіть.
Так, вже є чутливість до даних препаратів, але це теж не має ніякої інформативності. Кожен раз, коли ви будете здавати, вони будуть мати різні показники. Тобто це не то, що там дитини зменшується там до якогось препарату чутливість, ні, вони просто недоказові.
Розумієте, Оксана, тут ви сказали, шкода грошей батьків. Тут навпаки, тут такі бувають батьки, що гроші в них на ці препарати є, а часу на прогулянку нема. Тому вони думають в цьому, знаєте, ну у нас такий, на жаль, ритм життя, що ми всі працюємо багато, подекуди є і по дві роботи в людей.
Так.
І вони так стараються заради дітей, що думають, ну я ж не можу погуляти, але я їм найкраще вітаміни, найдорожче куплю.
Ну да.
Я не знаю, американські, німецькі, які там провідні компанії, зараз принесу. Насправді вони не розуміють, що роблять тим гірше. Що стосується сну, завжди говоримо про те, що сон важлива така веха нашого життя.
Звичайно.
І що стосується дітей, скільки вони повинні спати? Ми знаємо, що дорослі десь 8 годин, а коли засинать повинні діточки, прокидатися, що є нормальним сном для дитини?
Перш за все, в сні має бути режим. Тобто дитина має лягати і прокидатися в один і той же час. Бажано лягати о 9 годині.
Сон має бути десь до 9 годин. Чому це важливо? В 9 годині виробляються певні гормони, так як мелатонін він називається. Він регулює наш настрій, імунну систему, тобто під час сну безліч виділяється гормонів, які потрібні для нашої життєдіяльності, для підтримки імунітету і для іншого. Якщо людина не виспиться, буде квола, не буде настрою. Тобто сон – це дуже важливо.
І ми розуміємо, що в дітей це взагалі ще також і буде впливати і на навчання, тому що якщо доросла людина може сконцентруватися, навіть якщо вона не виспалася, так, вона може себе зібрати, як то кажуть, докупи.
Звичайно.
В дітей це зовсім інше. Вони ще формують і свій характер, і свою таку витримку, і тому ми можемо очікувати того, що дитина може бути незосереджена, так, а на імунітет впливає сон?
Так. Так, звичайно, впливає сон теж і на імунітет. Якщо дитина не висипається, то, звичайно, знижується імунітет, не виробляються певні гормони, знижується імунітет.
А які основні проблеми, пов'язані зі сном, бувають у діточок? З чим звертаються? Якщо про дорослих, от ми багато в цій студії говоримо, що є от стрес такий тривалий за повномасштабного вторгнення, за страху обстрілів, за страху за дітей, яких треба, якщо що, дивитися всі телеграм-канали, де що летить, підняти або на руки, або розбудити, одягти, вивести між двох стін там, чи кудись в укриття. В діти про це зазвичай не думають. Ну, доросліші вони вже бояться, бо розуміють, що відбувається. Що стосується такого природнього сну у дітей, що може бути проблемою? Це може бути проблемою неправильне харчування перед сном, чи, як ви кажете, не погуляли, і таки емоційна така збудженість в дитини. Що ми можемо, як вплинути на засинання дитини і на гарний її сон?
Так, на даний момент є проблема, то, що батьки дуже дозволяють дітям багато гаджетів. Що відбувається?
Угу.
Перенавантаження нервової системи, вони збуджені, тобто в них режим, рідко буває. А їм постійно потрібні телефони та всяке інше. Це теж впливає на це. Теж повітряні тривоги. Дуже рекомендую батькам, тільки ми вистроїли якийсь режим, проходять і знову в них все зрушилось, так як відбулася повітряна тривога, вони хвилюються за дітей, спускають їх в бомбосховище і, звичайно, із-за цього всього бувають проблеми.
Угу. Розуміємо, так, ну на ці ми не можемо деякі фактори вплинути, але розуміємо, що гігієна сну, про яку ми кажемо, і тиша, і правильний графік, вони допоможуть дитині.
Звичайно, так.
Ну і ще таке питання наостанок. Скажіть, будь ласка, багато є також розмов про хронічні захворювання, які загострюються саме в осінній та весінній період. Чому це так буває? Чи що це таке? Чи це зниження імунітету, чи якісь інші фактори?
Перш за все, не забуваємо, що Весна – це перехід з зими на весну. Тобто, по-перше, змінюється циркадний ритм, є такий термін десинхроноз. Тобто це такий патологічний стан, коли в організмі в стресі, знижується настрій, втома, це теж все впливає. Також не забуваємо про сезонність захворювань, які можуть провокувати ці захворювання. Якісь алергічні захворювання в період весни починаються, цвітіння, всі хронічні захворювання починають посилюватися.
Угу. Тобто з імунітетом це напряму не пов'язане, він не падає, він не піднімається, це не температурний стовпчик, він не може там отак от просто з-за того, що сьогодні 29 лютого, а завтра 1 березня, все, імунітет впав, все, давайте підіймати.
Не падає. Ні.
Так не буває, так? Тому ми повинні всі ці процеси регулювати, спостерігати як в собі в дорослому, так і в дитині. Ну і насправді, як ви сказали, смачно і правильно їсти, своєчасно, не так компульсивно.
Так.
Ми повинні гарно спати, як то можемо, коли нам дозволяє ворог нам спати без тривог, використовувати ці години для свого солодкого сну і, звісно, гуляти, тим більше, що зараз, ну, принаймні в Одесі, гарна погода, дещо вітряна, але тепла, сонячна і дуже приємно просто пройтися навіть ті півгодинки, про які ми сьогодні з вами проговорили. Дуже дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що в студії з нами була Оксана П'ятківська, лікарка-педіатр медичного дому «Одрекс». Дякуємо, що спостерігаєте за здоров'ям наших діточок і ділитеся своїми знаннями. Ми перервемося на декілька хвилин і повернемося в студію вже з новою гостею і новою темою.